Присвійний відмінок іменника. Для того, щоб сказати, що щось належить комусь, або щоб показати, як двоє чи більше людей пов'язані між собою, в англійській мові використовується особлива конструкція, яка називається присвійним відмінком. Якщо іменник вживається в однині, то для утворення присвійного відмінка до нього додаються апостроф та літера S. Наприклад,
The cat's ball. John's uncle.
якщо іменник стоїть у множині, то додається лише апостроф.
The student's room. The player's coach.
Слід також знати, що до іменників, множина яких має неправильну форму, у присвійному відмінку додаються апостроф і літера S.
Women's rights. The children's toys.
Якщо іменник складається з кількох слів, то апостроф з S додається тільки до останнього слова.
Harry Potter's wand. My father-in-law's advice.
Коли щось належить двом або більше особам, тоді апостроф з S додається тільки до останнього імені.
John and Mary's house.
Однак, якщо кожна особа має свій власний предмет, тоді апостроф з S додається до кожного імені окремо.
Mary's and John's rollerblades.
Присвійний відмінок іменника зазвичай вживається для позначення належності живим істотам. Якщо ж йдеться про неживі предмети, зазвичай вживається конструкція з прийменником of.
The leg of the table. The roof of the house.
Присвійний відмінок також часто використовується у назвах свят.
Mother's Day. Valentine's Day.
А щоб запитати, кому щось належить, в англійській мові використовується питальне слово whose. Воно вживається перед іменником, до якого ставиться питання.
Whose car is this? It is John's. Whose gloves are these? They are the boxers'.